З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Їхав у маршрутці, нікого не чіпав. Бабуся сіла навпроти і стала невдоволено дивитись на мене і хитати головою. Потім раптом різко обсмикнула мене за плече, я знімаю навушники, а вона видає: «Що за погань ти слухаєш? Туц, туц, на весь автобус. Ось у наш час була музика, а зараз не зрозумій що. Вирубай шарманку». Такого нахабства я ще не бачив. Я якось застрягла в туалеті в електричці. Двері заклинило, а мені на наступній зупинці виходити. Я спершу так нерішуче: «Гей, хто-небудь!» Бачу, вже під'їжджаємо. Починаю стукати у двері. «Відчиніть!» Загалом витягли мене ще через станцію, а контролери ще й змусили мене купити квиток за проїзд однієї станції. Ми з дівчиною посварилися перед виходом з дому. Автобусом їхали мовчки. Я сів поруч із нею і опустив голову і замислився. Вирішив помиритися, але тільки не зібрався її обійняти, як зрозумів, що зі мною поряд сидить інша жінка. Вона в шоці відскочила зі словами: «Що ви робите?» А моя дівчина дивилася на все це і сміялася. Я зніяковів. На щастя, жінка попалася з почуттям гумору і засміялася. У вас є знайомі, які не соромляться голосно спілкуватись на людях? У мене є. Заходжу у повну маршрутку і чую, як мене хтось кличе. У задній частині автобуса стоїть знайомий. Підійти він не міг, бо людей дуже багато. Але вирішив дізнатися, як мої справи і чи здала я на посвідчення водія, голосно вигукуючи свої запитання. Їду в тамбурі набитої електрички. Літо, задуха. Увагу мою привернув чоловік, що сидів у вагоні. Спочатку він дістав телефон і увімкнув музику. Потім нарізав ножем хліба, відкрив банку шпрот і почав накладати рибку на хліб. Запах дійшов до мене навіть через зачинені двері тамбуру, а що діялося у вагоні, навіть уявляти не хочу. Чоловік, як ні в чому не бувало, їв бутербродики, смачно запиваючи шпротним маслом із банки. Потім нарізав цибулину і почав смакувати в прикуску. Чим закінчився обід, я не знаю. Треба було виходити. Але думаю, в рюкзаку ця людина мала ще багато сюрпризів на такий далекий шлях. Їхала додому в автобусі. У салоні стояв чоловік з великою валізою біля ніг. Він тримав у руках ляльку-маріонетку, рись. Пасажир ні на кого не дивився, а от його звірятко голосно і жваво реагувало на всіх довкола. Коли я виходила на своїй зупинці, вона виразно помахала мені і зам'яукала.
Їхала до метро з колегою. Вона помітно вагітна. Стоїмо. Навпроти сидять два молодих хлопця. Тут як психану, не спадає на думку поступитися місцем вагітній жінці. Обидва на мене подивилися, очі по 5 копійок. І один видає: «Ой, вибачте, я не зауважив». Обидва підскочили і показують мені: «Сідайте», не помічаючи мою колегу з животом. Збиралася на роботу з просоння, заходжу до маршрутки, стою і бачу, що на мене всі дивляться. Чоловік, поступаючись місцем, каже мені: «Дівчино, у вас позаду щось висить». Обернулася, дивлюся, а там лівчик повис, як гірлянда. Червоніючи, ховаю його в сумку і давлюсь від сміху. Уяснила для себе, що не треба класти пальто на стілець з речами і взагалі час зробити прибирання. А ще перед виходом треба завжди дивитися у дзеркало. Якось раз їхала в годину пік у метро, при параді, із яскраво-червоною помадою. Стою, чекаю на поїзд. Переді мною стоїть високий чоловік у чорній шкіряній куртці. Тут під'їжджає поїзд, і народ як ламанеться у вагон. Мене різко кинуло на цього чоловіка, і на його спині залишився смачний слід від моєї помади. Він вийшов на наступній зупинці, а я все переживала, що йому сказала його дружина чи дівчина. 4 роки минуло, а я завжди на цій станції згадую про нього. Під час сесії 3 доби не спала, складала заліки та іспити. Після останнього сіла в автобус і заснула. Так і їздила до ночі. Коли мене розштовхали водій та кондуктор, я питаю, чому раніше не розбудили? А вони відповідають, будили на кожній кінцевій, не могли розбудити. А одного разу я взагалі відповіла: тату, мені до другої пари. Їхала у тролейбусі на роботу у повній тиші. Зупинки ніхто не оголошував. Пасажири мовчки заходили і мовчки їхали та тихо виходили. Ніхто не наважувався порушити тишу. А все тому, що кондукторка солодко спала, і ніхто не хотів її будити. Зима. Повертаюся автобусом з вокзалу. Вільних місць немає. Сіла на свою валізу. На мені дублянка до підлоги. Тому зрозуміти, що я не на кріслі сиджу, можна тільки за відсутністю спинки. На зупинці входить бабуся і починає голосити, які всі молоді люди некультурні, місцем не поступаються, насправді грубіше. Я встала, перевезла через прохід валізу і, вказавши рукою на порожнє місце, чемно сказала: «Сідайте, будь ласка», а сама знову вмостилася.
Їхала в автобусі. Зайшла фіфа на високих шпильках з дитиною років 2. Посадила його поряд зі мною і каже: «Потримай, я зараз прийду». Пішла платити за проїзд. Тут якраз наступна зупинка. Фіфа вискакує з автобуса і вирушає вдалечінь. Я в шоці, кричу водієві: «Стій!», водночас розуміючи, що робити. Тут мадам повертається до автобуса з пляшкою води і спокійно так пояснює: спекотно дуже, пити хочеться. Мені здається, за ті 2 хвилини, що її не було, я посивіла. Їхав улітку в маршрутці на задньому сидінні. Спека. Заходить до салону чоловік, неквапливо просувається в самий кінець. І в міру його руху всі пасажири, обертаючись, проводжають його поглядом. Знаменитість, може, думаю я. Через мить все стає зрозуміло. В ніс ударяє нестерпний сморід. Він віз мішок із гноєм. Зупиняється маршрутка. До неї підходжу я і ще троє, а двері не відчиняються. Ми стоїмо, чекаємо, дивимось на водія, він дивиться на нас. Ми йому «ну», він у відповідь «ну». Дивлюся на машину, газель пасажирська, все нормально. Дивлюся на номер, мій маршрут, все гаразд. А двері не відчиняються. Ще людина підходить, дивиться на водія. Ну, водій з нерозумінням. Ну, загалом ми відвикли від неавтоматичних дверей. Їду в маршрутці, задумалася про щось своє. Кажу автоматам: на зупинці зупиніть, будь ласка. І тут раптом бабуся, що сиділа переді мною, карикатурно так скривилася і засуджує. І будь ласка ще. Мене ще ніколи не засуджували за надмірну ввічливість. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.